А сьогодні у Полтаві попрощалися із музикантом, українським хоровим диригентом, композитором і педагогом, заслуженим діячем мистецтв, професором педагогічного університету Григорієм Левченком. Він засновник славнозвісного народного хору «Калина», автор близько 80 наукових праць та 6 навчальних посібників із курсів хорового диригування, гармонії і теорії музики. Митцеві було 89 років.
Це людина з великої літери, це людина, яка понад усе любить Україну. Він був взірцем для багатьох нас, для багатьох викладачів, для багатьох своїх колег. Тому що такого патріотизму, як у нього, мало в кого є. Він усіх своїх студентів називав дітьми. Це мої діти, це мої діти. І що цікаво, що він міг не пам'ятати прізвище, він міг не пам'ятати, але він обов'язково згадував з покоління в покоління, хто вчився в нього на факультеті. Біль, печаль, сум, такі емоції мене зараз переповнюють. Насправді сотні калинян на сьогодні залишилися сиротами, тому що в них не стало їхнього батька.